По шостому числу, шостого, значить нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятому році від чергової медсестри Олевського Ц Р Л надійшло повідомлення про те, що з тілесним ушкодженням поступив Стафійчук Сергій Іванович, сімдесят сьомого року народження, житель міста Олевськ. Через хвилин десять надійшло повідомлення, що з тілесним ушкодженням поступив Романчук Микола Антонович. І шостого, опять же, через півгодини надійшов, поступив Мусійчук Вадим Васильович, вісімдесят п'ятого року народження, житель ес ем те Бучмани, вулиця Жовтнева. Всі дані звернення були зареєстровані в ЄО. При в'їзді слідчо-оперативної групи в зв'язку з тим, що велика відстань, машини, які були встановлені, які були всі проводилися заходи, ніяких не дали результатів. Ніхто нічого не знає, ніхто нічого не бачив, ніхто нічого, ніяких пояснень взагалі відмовляється давати, і ніхто про даний факт не хоче нічого говорити. Звернень до Олевського райвідділу не було, і смертей чи якісь, якісь там других нічого такого не було. Бо е, всі дзвінки в нас зареєстровані, всі дзвінки, всі дзвінки реєструються і нічого ніяких, щоб не було цього ажіотажу, ніяких смертей не було. Доїхавши на місце події, слідчо-оперативна група не встановила ні, ні людей, ні нікого не було, і все було там без ніякого, ні, ніхто нічого не відмовився давати всі пояснення. При, коли приїхали в цьому в лікарні, значить, Стафійчук Сергій Іванович пояснив, що він перебував у матері в місті Олевськ по вулиці Лісній, вживав спиртне, далі він вирішив піти на річку, порибалити, йшовши по вулиці Набережній, будучи в стані алкогольного сп'яніння, перечепився та впав на поверхню асфальту, де лежало скло. В результаті падіння на скло він порізав живіт. Це пояснення людей, які були доставлені із, із того Клондайку, і коли вчора приїжджали працівники С Б У, ці факти вони всі перевіряли. Пояснення Романчука Михайла Антоновича, який пояснив, що він відпочивав в селі Лбище близько дев'ятнадцятої години. Того ж дня він вживав пиво, йдучи по дорозі в Лбище, він впав на уламки скла від пляшки, в результаті чого порізав верхню частину грудної клітки. Це люди, які конкретно кажуть, якщо якийсь факт є, хай прокуратура перевірить дані факти, хай займаються другі люди і по даному питанню звертаються, як люди пояснювали, так Мусійчук Вадим Васильович пояснив, що перебував на, на риболовлі.
С М Т Мичмани, вирішив піти на інший берег ставка, переходячи кругу ставка, підслизнувся та впав. Коли вийшов з води, то побачив, що розрізав собі ногу. Це пояснення людей, які реально дали пояснення.